Маємо в роботі CLAAS AXION 950 потужністю 400 плюс кінських сил з нашим AMAZONE Ceus дисколаповим 4-метровим. Ходимо зараз по кукурудзі. Врожайність від слів господаря 13. Залишки поживних решток, початків, як ви бачите самі, досить великі. Але ми справляємося. Що перший агрегат, що другий справляється. Глибина 25 см, швидкість 10 км. Зі слів господаря, тут надзвичайно важка земля. Так, до речі, ми на сонячному Закарпатті. Сонечко світить, незважаючи на це, що це вже середина жовтня. Температура плюс 25, ми на короткий рукав. В парці з нами працює неперевершена стара Мега. Збирає кукурудзу, ну, паралельно ходить наш CLAAS AXION. Дисколаповим агрегатом AMAZONE Ceus. Ще раз усім привіт. Ми вже на другому полі, в другому господарстві. Зараз працює наш AXION 950, 400 плюс кінських сил з Ceusом. Працюємо на глибину 28-30 см. По кукурудзі. Врожайність тут, як ви бачите, велика, 14-15 тонн. Розхід палива орієнтовно вже маємо цифру орієнтовно 19-20 літрів. При оборотах 1700-1800 двигуна. Агрегат реально робить свою роботу. Як то кажуть, за один прохід маємо одразу три операції. Такий кадр зблизька. Оце по ліву сторону у нас рештки кукурудзи. Тут пройшов комбайн. До речі, також клас. І тут же пройшов дисколапою. Комбайн працював, щоправда, без задньої січкарні, тому ми маємо початки качанів. Ну, що вам сказати? Хтось скаржиться, а ми працюємо. Дзвоніть в компанію ЛАН, консультуйтесь з нашими менеджерами, проконсультуємо вам, підберемо вам, що треба. Дякую за увагу, всім мирного неба.